Я запам'ятав свої відвідини Центру європейської солідарності в Гданську, фантастичного музею і центру, який розповідає про силу тих людей, які спочатку змінили Польщу, потім змінили Європу, тому що внаслідок цих дій Берлінський мур впав, а потім змінили і наше життя. Бо якби не було діяльності кожного з них, то невідомо, як і скільки довелося б українцям боротися за свою незалежність.
Це, зокрема, і про Яцека Куроня, польського українця, так його називали, відомого польського дисидента, одного із творців польської партії «Солідарність» та прихильника польсько-українського історичного порозуміння. Меморіальний вечір пам'яті Яцека Куроня до 20-х роковин із дня смерті став своєрідним діалогом з великим другом України. У дні Яцека Куроня відбулась презентація книги Ізи Хруслінської «Плетиво» про українців в Польщі, розмови з Петром Тимою та демонстрація відеофільму «Мій заповіт», знятого у 1999 році.
Є така фотографія з ув'язнення, коли Яцек дуже довго був в ув'язненні, де він в такій футболці стоїть з іншими своїми друзями. Невідомо, як була ця фотографія зроблена, хто її сфотографував, але видно, наскільки сучасними і вільними, і впевненими в собі і в своїй правоті є ці люди. Наскільки світлими є ці люди. Ці їхні обличчя на цій фотографії мене справді щиро вразили. І ще там є кабінет Яцека і телефон Яцека. Тому що він говорив і спілкувався з людьми. Це його спілкування, його постать, все, що він говорив, мені нагадує дуже сильно Ганді і те, що говорив Ганді. Тому що його підхід до людей, його вміння любити дуже нагадують нам вміння любити багатьох мислителів, які ставали політиками. А це справді дуже велика рідкість зараз. І дуже велика така школа для кожного, хто політикою займається. Недаремно в цьому відео Яцек каже, що він хотів займатися суспільною діяльністю, яка по-грецьки називається політикою. Бо в нас політика сприймається як взагалі щось абсолютно інше. І це наша біда, тому що так це сприймають багато хто з політиків. Вони це сприймають як спосіб звищитися над людьми, чи дістати доступ до влади, чи дістати доступ до коштів, чи ще до чогось. І дуже часто так сприймається і суспільство. Суспільство дуже часто не сприймає політиків як частину себе. Особливо в нас в Україні, коли ми дуже довго були колонією, не мали своєї влади, це очевидно, що люди звикли дивитися на політику як на когось чужого. І зараз це в нас проявляється. Якщо ви подивитеся оці наші конфлікти з ТЦК, про які всі пишуть, з військовими, от таке враження, що влада і люди, і люди і влада сприймають одне одного як щось чуже одне другому. На жаль.
Хоча, звичайно, не в усьому це так, я зараз про це скажу, бо оце вміння Яцека говорити з кожним по телефону і пояснювати щось кожному є дуже важливим. Так само, як є прикладні речі, які є цікавими, ці його розмови. Тут ми бачили цю розмову, були його розмови по телебаченню з поляками. Не з народом, не з суспільством, а з кожним поляком, який тоді дивився це в часі реформ, катастрофічної економічної ситуації. Хтось мав з людьми говорити. І його ця розмова була настільки близькою і зрозумілою кожному, що я думаю, що його внесок в те, що польське суспільство витримало, був справді величезним, тому що він вміг любити це суспільство і кожного з тих, з ким він говорив з екрану телевізора. Бо всі комунікації, які в нього не було тоді ще скайпу, зуму, Google Meet, так, був телевізор і навіть телефон був не мобільний, а такий, який стояв. І оце вміння створювати. Він недаремно вважав себе невіруючим християнином. Тому що ми дуже часто бачимо, що наша політика, вона полягає в тому, що найлегше когось критикувати, найлегше когось звинувачувати, найлегше з кимось боротися. Тебе все одно будуть шанувати, навіть якщо ти не переможеш, тому що ти борешся і ти висловлюєш точку зору багатьох, кого щось не влаштовує. Чи з владою, чи з тою чи іншою силою, з чим завгодно. А Яцек хотів створювати і створював. А створювати, коли ти в опозиції, це фантастичне вміння. Тому що якби він не почав створювати, як він говорив, що він не боровся з комітетами комуністичними, а створював комітети солідарності, це вміння створювати, це фантастична історія. Тому що завдяки тому, що він вмів створювати, 10 мільйонів людей було в солідарності. І це, звичайно, унікальна історія. Це дуже великий досвід, так? І з одного боку, він дійсно вмів створювати, вмів прощати, говорити з кожним, але вмів бути і в Вільнюсі перед телевежею, і вмів боротися, і вмів відчувати, коли треба прощати, а коли треба боротися, коли наступає цей момент. Тут в цьому відео є дуже цікава історія, яку в нас люди бояться говорити в Україні. Я її чув лише від присутнього тут Мирослава Чеха, і знаю, що політична історія Мирослава теж багато в чому почалася завдяки Яцеку. І тепер я зрозумів, звідки ці слова Мирослава, який є дуже великим українським патріотом, але часом ми з ним говоримо про Першу Річ Посполиту. Зараз пан міністр сьогодні виступав на українсько-польському форумі і говорив, що якщо забрати українців з польських магазинів, то польська торгівля і польська економіка зупиниться.
А в мене теж таке відчуття, коли я зараз приїжджаю в Варшаву, що це і є такий якийсь прообраз Речі Посполитої. Тому що там люди говорять на всіх мовах. І українців дуже багато. І українці, на жаль, українців, ну не на жаль, колись це зміниться, зараз це так, але українців, звичайно, зустрічаєш на таких простіших роботах. І це нагадує мені чимось Річ Посполиту, хоча Річ Посполита, звичайно, була іншою, на інших землях. І коли ми говоримо про цей величезний досвід співжиття народів, який мав свої проблеми, який, на жаль, погано закінчився, але все ж таки для нас, я абсолютно переконаний, це був і Князівство Литовське, Річ Посполита, це був найкращий досвід, перш за все, це те, що дало нам, українцям, найбільший політичний досвід. І співжиття з іншими, і демократії, і магдебурзького права, і багатьох інших надзвичайно важливих для нас речей. Це те, що відрізняє нас від агресора, кардинально відрізняє. І те, що Яцек наважився про це говорити, дуже важливо розуміти для нас зараз, коли ми говоримо про Європейський Союз. Тому що от зараз починаються рамкові розмови, і ми про це дуже довго говорили сьогодні на конференції, але Європейський Союз – це є, за великим рахунком, ця вдосконалена перша Річ Посполита. А наші стосунки між Україною і Польщею мають шанси в межах Європейського Союзу якраз показати і довести до розуму те найкраще, що було тоді. Так само, як і дуже великий шанс все це втратити, так як було втрачено колись. Так само, як і ворог той самий, який був колись. Тому, звичайно, Яцек – це великий вчитель для українського суспільства, для українських політиків. Цей фільм, безумовно, треба показувати і розказувати і в наших державних органах, і в Верховній Раді.
Відомий дисидент і політв'язень часів СРСР, член-засновник Української гельсінської групи, філософ, релігієзнавець, публіцист, проректор Українського католицького університету Мирослав Маринович говорив про моральний дух українського суспільства, його мужність, незламність, рішучість.
Про що би ми говорили сьогодні з Яцеком Куронем? І я можу впевнено сказати, що моральний дух українського суспільства в час нинішньої війни був би в центрі його уваги. Тому я і запропонував цю тему. Бо в цьому свого часу переконував і сам Яцек Куронь. Цитую: «У центрі нашої зовнішньої політики опиняється незалежна, дружня нам Україна». Кінець цитати. Двадцятиліття з дня його смерті нічого не змінило, а навпаки підсилило. І так уже склалася геополітична конструкція, оптика нинішнього світу, що від стану морального духу українського суспільства залежить сьогодні не лише доля України і Польщі як сусіда, а й обриси повоєнного світу.
Це не тому, що ми, українці, такі унікальні, а тому, що так вишикувався геополітичний парад планет. І, як стверджують наші друзі Іза Хруслінська і Петро Тима, незадовго до своєї смерті Яцек повторював: найважливіше тепер – це Україна. І тому я погоджуюся з Ізою і з Петром, що сьогоднішня мужність, рішучість і незламність Збройних сил України, цивільного населення, всього суспільства були б для Яцека підтвердженням цієї оцінки, гордістю і болем водночас. Бо саме він визнав: мене захоплює, сповнює силою ота нечувана, ота неймовірна воля українців до незалежності, воля до здобуття незалежності, яка повторюється з покоління в покоління, попри табори й каторги. Мене зворушує та естафета мучеництва. Кінець цитати. Врешті-решт, ми, українці, самі почали гордитися собою, коли спинили навалу жорстоких рашистів. І нам було важливо почути слова, скажімо, недавнього гостя УКУ Жерарда Сейца, який сказав: сьогодні українці є одними з найстійкіших людей на планеті. Але як не заколисати себе такими похвалами? Чи таким же стійким є наш дух сьогодні? Для описання я скористався б такою метафорою. <clears throat> Землетрусу нема, але підземні поштовхи почастішали. Суспільство стало дуже чутливим до поганих новин, і я б сказав, навіть залежними від них. Ентузіазм безоглядного спротиву щораз більше поступається місцем тверезим розрахункам. Стало чутно голоси тих, які недавно мовчали. Я маю на увазі ждунів, єдиноросів, Єдина Росія, і просто панікерів. Відповідно, в суспільстві, яке 3 роки тому в одну мить натхненно піднялося на боротьбу, пішли тріщини, в які наш ворог залюбки вставляє свій лом. Ні, я не маю наміру все змальовувати в чорних тонах, ніякої катастрофи немає, проте не бачити загроз було б безвідповідально, і я спробую описати їх у різних ракурсах, почавши з геополітичного.
Не я перший підмітив, що за формулою «не дати Україні програти» причаїлася думочка, але й не дати їй виграти. Україну все ще не бачать як одну з опор майбутньої безпекової конструкції світу, а тому все ще прагнуть перевиховати Росію, бо який же може бути мир без Росії і Путіна? Ідея розпаду Російської імперії є для Заходу табу, і навіть наш друг Тімоті Снайдер радить українцям не озвучувати цю ідею. Що ж, Захід також має свої граблі. І рецидиви чемберленівської політики задобрювання агресора очевидні. Але зараз мені йдеться не стільки про Захід, скільки про українське суспільство. Адже ми потрапляємо в петлю взаємовпливів. Чим більше вагається Захід, тим більше падає настрій в українців. Проте, чим більше спадає ентузіазм боротьби в Україні, тим більше підсилюється переконаність на Заході, що спертися виключно на Україну небезпечно. Пригадаймо собі, що переконало Захід посилати в Україну не таксі для президента, а зброю для опору. Одностайний моральний дух українців. Що потрібно сьогодні, щоб переконати Захід, що Україна готова стати несучою опорою майбутньої системи безпеки? Те саме – одностайний моральний дух українців. Але не тільки. Потрібен високий професіоналізм наших еліт, які спілкуються з західними партнерами. Потрібна радикальна зміна управлінських моделей, оскільки ноги нинішніх моделей все ще ростуть із формули «робити вигляд, але не бути». Потрібне радикальне преображення українського суспільства, під яким я розумію передусім оздоровлення суспільної моралі. Якщо ми не здобудемося на це, то не здивуймося, якщо колись нас змусять прийняти позірний мир, який збереже статус Росії як головного контролера східноєвропейського простору, що неминуче означатиме нову війну в найближчому майбутньому. Щоб схилити чашу терезів у наш бік, наш дух і наші спроможності мають стати значно вагомішими. Звичайно, з Яцеком ми говорили би сьогодні не тільки про це. Ми згадали би Цей дивовижний момент братерства і взаємопідтримки, який був з початку повномасштабної війни, коли поляки відкрили свої двері, свої серця, свої кордони для українських біженців. Це надзвичайно позитивно вплинуло на тодішній дух українців. Ми це пам'ятаємо. Але так само вплинуло дуже сильно на українців і інше. Наприклад, зернова блокада польськими фермерами на нашому кордоні. Адже перед нами знову ніби з'явився привид самотності у війні з Росією. Я певен, що Куронь був би критичним щодо дій фермерів. Він би гордився тим, як поляки відкрили двері свої, і сумував би з дій фермерів, особливо щодо висипання українського зерна на землю. Бо я навіки запам'ятав, і це, власне, причина, чому я такий впевнений у тому, бо я навіки запам'ятав його сповідальні слова. Ми щонайменше двічі унеможливили Україні здобути незалежність. Натомість українці ніколи нам такої кривди не вчинили.
Яцек Куронь народився у Львові 3 березня 1934 року. Він колись писав: «Якщо йдеться про Львів, то я собі уявляю, що зможу колись пополудні у п'ятницю сісти в потяг і поїхати до Львова на суботу та неділю. І як уже піду нарешті на пенсію, то зможу оселитись у Львові, не втрачаючи при тому жодного зі своїх прав, жодної можливості жити і діяти». Він помер 17 червня 2004 року, похований на військовому цвинтарі Повонзкі у Варшаві. А дні Яцека Куроня у Львові цьогоріч супроводжуються покладанням квітів і запаленням лампадок пам'яті на українському та польському військових меморіалах та на Марсовому полі, на місці поховання новітніх українських героїв.